Починаючи з 2003 року, щорічно в першу суботу липня відзначають екологічне свято, яке присвячене одній з найбільш спокійних і величних річок – Міжнародний день Дніпра. Сьогоднішнє свято було засноване з ініціативи екологів та громадських організацій. Його головна ціль – привернення уваги громадськості до сучасних проблем басейну Дніпра, а також поширення інформації про методи вирішення цих проблем. На сьогоднішній день Дніпро знаходиться в складній екологічній ситуації і гостро потребує захисту і відновлення ресурсів, зведення до мінімуму забруднення, покращення стану води і охорони басейнів. Особливості Дніпра. Дніпро є по довжині четвертою річкою в Європі. Його довжина становить 2201 кілометр. Площа басейну Дніпра – 504 тисячі квадратних кілометрів. Русло річки досить звивисте, ділиться на безліч рукавів. Заплава низька, заболочена, на її території знаходяться численні озера. Варто відзначити, що глибина Дніпра дуже відрізняється. Наноси річки створюють різноманітні мілини і острови, в районі яких глибина досягає всього півметра. В інших частинах вона доходить до декількох метрів, а в Дніпровському водосховищі становить близько 50 метрів. Легендарна річка Дніпро, що ми знаємо про неї? Дніпро – ріка з найдовшою течією в Україні. На сьогодні річище Дніпра перетинають до 100 різних мостів, залізничних та автомобільних. Дніпро – головний постачальник води в Україні. Водними ресурсами Дніпра користуються біля 30 мільйонів мешканців України. Взимку Дніпро замерзає зазвичай після 21-денної температури нижче 0 градусів. Замерзання починається з півночі, а скресання льодового покриву – з півдня. Завдяки цьому затори криги та спричинені ними повені на Дніпрі трапляються рідко. У Дніпрі водяться майже всі з відомих в Україні понад 70 видів риб. Нижня частина річки багача на рибу, там водиться 60-65 видів, тоді як біля Києва – лише 40. З майже 250 видів птахів, що гніздяться в Україні, 100 – постійні або тимчасові мешканці річок, озер і боліт басейну Дніпра. Найдавніші письмові відомості про Дніпро залишив грецький історик і географ Геродот у четвертій книзі своєї історії, що називається Мельпомена.
Геродот відвідав грецькі колонії на берегах Дніпровського лиману за 450 років до нашої ери, а також плавав по річці до самих порогів. Опис Дніпра вище порогів історик зробив за розповідями купців, що плавали по річці в торгових справах. З того часу про велику слов'янську річку писали безліч істориків і письменників, і давніх часів, і середніх віків. Перші вітчизняні відомості про Дніпро є в літописах Київської Русі «Повість врем'яних літ» і у великому поетичному творі «Слово о полку Ігоревім». У басейні Дніпра створено 24 204 ставки, це 48% від загальної кількості ставків України. В районі порогів деякі аквалангісти досі шукають скарби, імовірно затонулі тут разом з потерпілими крах суднами. Одна з легенд говорить, що війська отамана Івана Підкови після чергового нападу на Стамбул перевозили через поріг дивовижні багатства. Кажуть, що в їх числі була статуя коня, цілком відлита із золота. Кілька кораблів розбилися на порогах, а скарби залишилися десь на дні. Професійні дайвери сьогодні продовжують вивчати дно Дніпра біля старовинних міст, розраховуючи виявити історично цінні артефакти, і зовсім не дарма. Багато знахідок просто вражають: унікальна зброя і посуд, останки стародавніх тварин і так далі. На тих ділянках, які були затоплені після пуску великої кількості ГЕС, аквалангістами були виявлені залишки християнського храму та інших будівель. Через час з'ясувалося, що раніше тут розташовувалося село. Є й інші затоплені пам'ятки, наприклад, Козача фортеця, острів Перун, водомірний пост кінця 19 століття. Сучасні проблеми Дніпра. У ХХ столітті на Дніпрі почалося будівництво каскаду водосховищ. Вони значно змінили русло річки, скоротивши і розширивши його в деяких місцях. Підняття рівня води в важкопрохідних ділянках дозволило зробити Дніпро доступнішим для судноплавства, а самі водосховища перетворилися в резервуари для безлічі промислових і сільськогосподарських підприємств. Щодня в Дніпро незаконно скидаються тисячі тонн промислових, радіоактивних та побутових відходів. Багато відпочиваючих на березі Дніпра після себе залишають гори сміття. Велика кількість мостів та інших споруд на річці прийшли в аварійний стан.
Міжнародний день Дніпра створений саме для того, щоб нагадати всім нам, якщо не вживати ніяких дій, то слов'янський народ ризикує втратити багатюще природне надбання – дивовижну річку Дніпро. Дніпро як культурний символ України. Насправді, Дніпро є не лише природною артерією, а й потужним культурним символом України. Він оспіваний у народних піснях, літературі, образотворчому мистецтві. Його велич надихала Тараса Шевченка, Миколу Гоголя, Лесю Українку та багатьох інших. Міжнародний день Дніпра – це не просто дата в календарі, а важлива нагода задуматися про майбутнє води, яку ми п'ємо, про природу, частиною якої ми є.
Біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги і підкажи, доля, де живе моя.